Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Як обіцяла, спробую записати відео про пересадку ось цього красеня. Як ви розумієте, це гіпеаструм. Не змогла я пройти мимо ось такої краси. Він махровий, цікавий і вже достатньо великий квітконосик. Залитий на ухналь, він непідйомний, без коріння, тому що хитається, це один із таких ознак. Ще й тягне два квітконосика. Перше, що потрібно зробити, коли ви купили ось такий гіпеаструм, це видалити квітконосики. Адже головне нам потрібно, щоб рослинка пустила коріння і радувала нас не один день, а достатньо довго. Не боїмося пересаджувати, не боїмося вирізати і не жаліємо за квітами. Тому я буду записувати сама і періодично буду виключатися. Зараз я одріжу один із квітконосів. Це випадок, коли можна зрозуміти, що там, де написано амариліс, а ви бачили, що це амариліс, ось отакий гіпеаструм. Перша відмінність. Порожній квітконіс. А цей у нас буде квітнути у стаканчику. І ми побачимо, як він квітне, яким кольором, коли цікаве. Цей ще потрібно трішечки підрости, хоча б щоб відкрив чохольчик. Можна підняти, підрости трошечки і зрізати, але щоб трішки він був вище. Сюди бажано засипати корицею, щоб підсушувало. Ну, дивимося, що далі, витрусюємо. Не так все погано, як здавалося. Подивіться, цей бідолага навіть спробував пустити корінці і зачепитися за кокосове волокно, в якому він практично не може розвиватися, він тут гниє. Ну, так, на дотик рослинка достатньо ще тверденька. Так, починаються перші сюрпризи. І ось друга помилка – це ось така маленький горщик. Ніколи не садіть цибулину в такий горщик. Рослина міцна, здорова, величезна коренева система в неї виростає. Що вона робити в цьому горщику? З'їдатиме саму себе. А тут ми бачимо мокне, мокре п'ятно і, здається, рослина була приморожена. Зараз я буду зачищати І е, подивимося, що тут далі чекає. Як бачите, я обчистила скільки змогла. Бачите, червоне коріння, це діяльність кліща. Ось гниль, яку потрібно видалити, щоб вона далі не пішла. І тут теж є покуси кліща, і не дай Боже, щоб це був е, стаганоспороз. В принципі, це ще й непогана цибулинка. Зачищати дуже сильно не буду. Ось отут я зірвала покривну лусочку, тому що тут був квітконосик минулий. І е, якби там залишився кусочок, отут я буду зачищати, бачите, вздовж дінця, донця цибулинки, коричнева полоса, от її потрібно буде зачистити, щоб гниль не пішла потім, коли ви посадите. Я планувала посадити ось в оце відеречко маленьке, поки пустяться більш-менш корінчики. Тепер прям не знаю, що мені робити. Садити у більше відро. Зазвичай я беру, вдома робила це, тому що місця більше було, як мінімум три літра на укорінення, а то й п'ять. Потім перевалювала у семи-десятилітрове відро. Що я забула сказати, що цибулькові амарилісових отруйні цибулька. Тому будьте дуже обережні, не їсти під час обробки, бажано одягати перчатки, рукавички, але ну, я звикла так, я повинна відчувати цибулину. До того ж я їсти не збираюся. Ні цибулину, ні після того, як почищу. Тобто продовжуємо ми чистити, зачищати і потім поговоримо ще. Так, ось сюрприз. Як бачите, я обрізаю горловину і ось тут іде гниль всередину. Коли б ви посадили, не знявши отут зверху луску, то з часом оцей би кусок почав би гнити. Ви бачите, він навіть не просвітлюється ніде, бо зазвичай, обично, зазвичай видно темне п'ятно, і треба його розчистити дуже добре, тому що коли піде вниз гниль, потрібно буде зняти оці всі оці шкарлупки, луску. Інакше рослина загине у вас з часом від стаганоспорозу. Це червоний опік, хвороба бактеріальна і гнилісна. Чому я роблю це відео? Вчора я побачила відео, викинула в рекомендаціях, де одна блогер розповідала про посадку рослини, яка в неї знаходилася на спокої, в спокої, в стані спокою, у десь у шкафчику, і вона стряхла і все це садила.
В минулому році вона в неї квітла, в цьому році у неї ось отака була цибулинка, яка вже викинула через два тижні два листочка замучених, які тяглися до сонечка, бо світла не хватає. Коли я написала, що інструкція, як загробити цибулину, вона питає, в чому моя помилка. Вона навіть не зрозуміла, в чому її помилка. За минулий рік її рослина зовсім не, доба... не стала більшою. Цибулька. Квітконосики закладаються за півтора року як мінімум. Тобто півтора року рослину потрібно гарно годувати, доглядати, а потім е, давати їй квітнути. Вона ж рослина росте, вона її обрізала все, обрубала, заховала, та бідна з себе сили тягла, тягла, і вона її посадила, та не знає, що їй робити, швидше гона листя, бо зовсім пропаде, їй потрібен зараз фотосинтез потрібен, потрібно нарощувати листову масу, щоб вигнати цибульку. Не бутони, а цибульку. І ось щоб такого в нас не сталося, і щоб на другий рік ми не казали, моя рослина не квітне, будьте готові до того, що після такого догляду вона у вас дуже довго буде нарощувати цибулину. Можливо, і ця цибулина, ви бачите, вона не дуже велика, але вона гоне два квітконоси. Їй давали максимальний товчок для росту. І потрібно тепер буде її відгодувати. А оце так, як ми зараз її обчистимо, то яке квітування може бути? Я не гонюся за цвітом, я гонюся за тим, щоб спасти цибулинку. Тому зачищаємо далі. І ось цей той випадок, коли я казала в самому початку, що ви бачили, начебто непогано. Гляньте, де іде гниль. Пів цибулини потрібно вирізати. Можна зробити трикутний надріз і подивитися, наскільки глибоко. Головне, щоб вона не йшла до центру цибулинки. Потрібно зачистити все до білого. І для обробки таких цибулин потрібно мати Максим. Максима в мене немає, мені не передали, не змогли його купити, і тому я не хотіла купувати а, гіпеаструми. Основний догляд тут і те, що на, да, допомагає спасти цибульку, це Максим. У мене ні сіри немає, і тут я ходила по всім магазинам, я не знайшла навіть аналогів цих препаратів. Для обробки від кліща потрібно буде рослину замочити у міральт, майже нерозведений міральт.
Інакше корені будуть їстися. Ну, оскільки в мене майже нічого немає. Знову експеримент. Можливо, хтось його повторюватиме зі мною, бо знаходиться за кордоном і тут, ну, скажімо так, дуже погано з цими препаратами. Чистимо далі. Так, ви бачите, ось як іде далі ця гниль. Можливо, це був квітконосик, який завмер і почав гнити. І про те, що там є гниль і вологість, це говорять і комарики, які відціля цілим, цілою тучею вилетіли, скажімо так. Ну що ж, спробуємо розрізати ще. Дивіться, це те, що зверху казалося, непогано. Погляньте, скільки потрібно буде зняти лусочок. Жалко. Ось так купуємо цибулину, яка на вигляд достатньо непогана, а потім виходить ось таке, що одна серцевина залишається. Ну що ж, зачищаємо. Те, що я казала, завмерший квітконосик, можливо, і відцвітала, її зрізали не дуже, не висушили. Цибулина дуже волога, виділяється багато соку, який отруйний, скажімо так. Я це зачищу і хочу провести ще один експеримент. Що буде, коли ось так збоку буде дірка? Адже ось по колу тут більш-менш непогано. Хоча можна було б зрізати і нарощувати коріння. Ну що, експерименти так експерименти. Зачищаємо все до білого і замочуємо у міральді. Що говорить про те, що потрібно зрізати ось ці корінці, хоча і жалко. Погляньте, гниль іде в центр корінця. Враження кліщом, підсипилася гниль. І ось тепер потрібно думати, що краще. Ви бачите, я позачищаю. Я вибачаюся, не вистачило пам'яті на телефоні, я балакала сама з собою. Е, так, потрібно, мабуть, буде зрізати корені і, щоб зменшити собі роботу, нерозбавленим міральдом змазуємо цибулину і залишаємо на висихання. Після висихання обробляємо міральдом, ой, вибачаюся, Максимом, нерозбавленим знову, нерозведеним. Змазуємо це кісточкою. Я не можу це показати, тому що в мене його немає. Міральд буду робити на балконі, тому теж не дуже це буде зручно, тим більше доведеться використовувати засоби захисту. Зрозуміло, що кліщ не прощає, він просто дуже швидко знищує цибулину. Сьогодні вже, я так думаю, після того, як буде висушуватися, я не знаю. Садити я буду все рівно, мабуть, зріжу корені, замочу донце так, як потрібно зробити, не буду жаліти їх, вони ще наростуть і тим більше дуже швидко. Експеримент ви будете бачити. Посаджу я в ось це маленьке відеречко, на дні в мене буде пінопласт і земля. Якщо є у вас гарний торф чи вермикуліт, теж можна садити в стаканчик, коли ви спостерігаєте за корінцями. І, і ось тут у мене отака ще є красунька маленька, я посаджу її в стаканчик. Ви бачите, це дітка, яка відпала із, не знаю, де вона відпала, мені її просто подарували, бо не хотіли зв'язуватися. Бачите, корінців тут зовсім немає. Я її оброблю за компанію і посаджу маленький стаканчик. Тут максимально я приберу все і намажу. Я дякую всім за увагу і е, вибачаюся, садити я буду зверху, просто не заглиблюючи, просто зверху десь на отак ось, щоб я бачила корені, і земля не повинна бути дуже мокрою, іначе піде гниль. Вона потрібна буде ледь вологою. Вибачаюся, що відео йде кусками. Ось дивіться, я зрізала коріння, і ви розумієте, чому я його зрізала. Ось я тут маленьке зрізала, а тут уже де більше. Я зараз все це зачищу до білого і тільки після того поставлю у міральт. І буду нарощувати коріння. Хай я витрачу більше часу, я побачу, як вона квітує у стаканчику, нічого з цього страшного не буде, але я спасу цибулинку. Ну, ось так я посадила їх. Експеримент почався. Я дякую всім за увагу, дякую, що ви зі мною. Ось це ще один мій експеримент. Ми пробуємо знайти спільну мову із пуансетією. Я вже зробила першу помилку. Вона в мене підсохла трошки. Але полила й вона поки ожила. Дякую всім за увагу, дякую, що ви зі мною. Задавайте питання, рада буду вам відповісти. Я бажаю всім скорішої перемоги, Божого захисту нашим захисникам. Я вірю, що перемога скоро. До зустрічі!